Це капсула часу. Пробіг 330 кілометрів. Це абсолютно новий Porsche. Я хочу обов'язково показати вам зсередини, як виглядає сьогодні, в 2025 році, новий Porsche 930 Turbo Slantnose. Їдеш таки собі на своєму 911 Turbo Slantnose. О, прикольно, до речі, Slantnose. У Носова Slantnose. <laughs> Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо WBT Гараж. І сьогодні я вам розкажу про дуже унікальний автомобіль. Люди, які знають мене, і ті, хто знає мене мало, думають, що я більше орієнтований на автомобілі BMW чи на автомобілі Mercedes. Однак дуже потужне місце в колекції і в моєму серці безпосередньо займають автомобілі Porsche. І сьогодні я вам розкажу про Porsche 911 в кузові G-Body 930 Turbo Slantnose. Це дуже унікальний автомобіль, але давайте рухатися потрохи. Цей автомобіль прийшов в 1974 році на зміну попередньої моделі F-Model. І цей автомобіль став, в моєму розумінні, я думаю, що в розумінні багатьох колекціонерів, став автомобілем, який для нас уособлює Porsche, уособлює Porsche Turbo. Цей автомобіль випускався з 1974 року по 1989 рік, тому що зрозуміли, що краще вже не буде. 1989 рік. Ну, по-перше, цей рік дуже прекрасний, тому що в цей рік народився ваш покорний слуга. Значить, ти дуже заможна людина. І у тебе є 100 тисяч доларів для того, щоб купити звичайний Porsche. Но для тебе це якось, не знаю, несерйозно. І ти вирішуєш додати ще 25 тисяч для того, щоб купити собі Porsche Slantnose. Це просто бомба.
Цей Porsche є турбомоделлю 1989 року виробництва. І цей рік є найбільш популярним серед колекціонерів. Чому? Тому що це єдиний рік, коли цей Porsche випускався з п'ятиступеневою коробкою передач. Тому що всі моделі з 1974 року по 1988 випускалися з чотирьохступеневою коробкою передач. Це дуже важливо, тому що цей автомобіль, він до сьогоднішнього дня має дуже велику потужність. А для тих років це був справжній суперкар. Потужність автомобілей Porsche в кузові G-Body починалася з 150 кінських сил і доходила до 300 кінських сил, якщо ми кажемо безпосередньо про цей екземпляр. Цей Porsche і Porsche 930 загалом для мене це еталон стилю, а тим паче Porsche Slantnose. Я не знаю, чи це колхоз чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, але в мене прямо руки чесались, щоб зняти класичні диски, які стояли. Я їх нікуди не викинув, все нормально. Ми встановили 15-дюймові диски BBS і знайшли на них оригінальну гуму, яка встановлювалася в ті часи на суперкари. Він, як і сьогодні, виглядає як такий дуже поважний чолов'яга в смокінгу. Тут вперше серійно встановлювалася турбина, вона була дуже різкою, тобто була дуже велика турбояма. І за рахунок цього, коли ми відкривали дросель, потім починалася яма, і потім величезний взрив, а машина задньоприводна. Цей Porsche називається Відеомейкер через те, що немає ніяких систем стабілізації. У тебе під ногою 300 кінських сил, тонна ваги, немає гідропідсилювача, нічого взагалі. Просто задній привід. Це слава Богу, що у них двигун позаду. Тобто задня вісь навантажується і хоч трохи якось щось десь.
Твою матінку, а? Porsche сьогодні єдина автомобільна компанія, яка продовжує за програмою Porsche Classic випускати деталі для цих Porsche. Тобто на сьогоднішній день можна абсолютно спокійно придбати новою будь-яку запчастину, яка є в цьому автомобілі, до останнього шурупа. Ці автомобілі дуже складно підбирати так, щоб вони мали саме колекційну вартість. У нас є велика кількість випущених автомобілів, є велика кількість автомобілів, які випускалися не в турбоваріантах. Є велика кількість автомобілів, які на сьогоднішній день відновлені. І, звісно, є остання категорія автомобілів – це автомобілі, які взагалі не мають пробігу. Якщо нам вдається все ж таки знайти новий капсулу часу Porsche, то ми можемо розраховувати на те, що навіть від сьогоднішніх цін цей автомобіль за 2,5-3 роки зробить нам не менше, ніж 150-200% прибутку. Що стосується автомобілів, які вже мають пробіг, які вже мають якісь сліди експлуатації і так далі, там дуже важко. Проблема в тому, що сьогодні є з чого вибрати, дуже великий ринок. А коли є великий ринок, то є можливість демпінгувати. Середня ціна за 911 турбо плаває за хорошу машину, плаває від 150 до, я не знаю, до 300, мабуть, 50 тисяч євро. На що я б звернув увагу? В першу чергу я би брав автомобіль з мінімальним пробігом. Що ціниться? Те, що точно буде звертати увагу потенційного покупця, да? Це те, що автомобіль випущений в 1989 році. Тому що це єдиний рік, коли випускалися автомобілі з п'ятиступеневою механічною коробкою передач. Намагатися шукати нейтральні кольори, тому що абсолютно точно швидко продається чорний колір, як сказав Генрі Форд, автомобіль має бути чорного кольору. Да, і 989 рік. Будь-що можна в автомобілі замінити. Можна замінити двигун, можна замінити коробку, можна відновити салон, як вже казав про це. Але якщо у автомобіля проблеми з кузовом, якщо він потрапляв в якісь аварії і якщо він деформований, а якщо він ще і відновлений погано, це в кінцевому рахунку знижує вартість автомобіля дуже сильно. Автомобіль, який випущений після 83-84 року, це остання ітерація, коли вони доробляли кузов. Цей кузов буде найбільш надійним з точки зору його експлуатації на роки.
Що цікаво саме безпосередньо в нашому авто, і ми зараз знімаємо навіть серію, і в цій серії ви побачите наступне авто, яке буде в наступній серії, і зрозумієте, яку цікаву історію загалом ми хочемо зробити. Це буде два червоних авто однієї епохи з абсолютно різною філософією. Що цікаво, загальна кількість автомобілів, яка була випущена в цьому кузові, сягає близько 950 автомобілів. Але саме кабріолетів було випущено тільки 230. Уявіть собі, на весь світ. І я думаю, що це один з небагатьох автомобілів, який сьогодні зберігся в оригінальному новому стані. Зараз я вам покажу, як відкривається дах. В першу чергу, перш ніж ми відкриваємо дах, треба розстібнути ширинку. Якщо поряд з тобою сидить якась краля, то виглядає не дуже круто. Ну, наприклад, на Mercedes зробили значно ефектніше. Але з іншого боку, ти показуєш своїй кралі, що ти вмієш працювати руками. Так. Ти їй кажеш, почекай хвилинку. Тут працює тільки з першого положення. Угу. Ще почекай. О. В цьому конкретному автомобілі в мене електроприводи сидінь. Звісно, це не найвищий піск того часу, тому що можна було встановити Recaro CSE. І там, звісно, ще було побагатше, ніж це, що в мене тут стоїть. Але хочу вам сказати, що досить комфортно. Коли ми знімали випуск про М1, я казав про те, що в тому автомобілі неможливо їздити з моїм зростом 1,94 м. В цьому автомобілі абсолютно комфортно. Більше того, скажу, що тут позаду абсолютно спокійно сідають двоє дітей. Тобто можна сказати, що це прям навіть такий, знаєте собі, сімейний автомобіль. Я не знаю, скільки ці діти просидять, якщо поїхати кудись далеко, але якщо, типу, кудись на пляж за місто, то абсолютно спокійнесенько. Прекрасно працюючий кондиціонер, система кондиціонування, електроприводи дзеркал, електроприводи бокового скла. Я не знаю навіть, що виділити. Єдине, що, думаю, цікаво вам буде побачити, як відкриваються фари, тому що це мені було в першу чергу цікаво, коли цей автомобіль приїхав до мене. Це дуже красиво. Пам. Бачите, вони відкриваються разом. На деяких автомобілях, у яких встановлені такі фари, вони чомусь, я дуже багато різних автомобілів пробував відкривати, там і ламби, і там, я не знаю, корвети одні з перших. Вони відкриваються спочатку ліва, потім права. Тут відкриваються разом.
Слухайте, точно можу сказати, що абсолютно відрізняється відчуття від дороги на 911-му, якщо брати в розрізі, наприклад, того ж 129-го Mercedes. Тобто тут відразу є спортивний характер, є оця поршівська нота, коли автомобіль такий збитий, жодного якогось руху, який би там для тебе був незрозумілим, якось би вибивав тебе із твого гарного настрою сьогодні. Перші якісь ідеї в голову прийшли стосовно того, щоб придбати Porsche після серіалу «Блудлива Каліфорнія». Коли він такий їде на цьому Porsche, і ти розумієш, що він просто крутий чувак. Він, бляха, просто крутий чувак.
No one knows what started this. Everyone is getting sick of it.
О, на цьому каналі ви просто будете дивитись, як я блаженно катаюсь на своєму новому Porsche 89-го року і розповідаю вам якісь дурниці, які є в моїй зашореній голові. Будете дивитись гарні картинки, види. Ні, ну контент загалом, ну, топ. Якщо я б був на вашому місці, я би прямо зараз підписався, поставив би лайк.
Last one I think about. Last one I think about.